По городу я сьогодні трошечки лажу, хожу, як там сказати, не знаю. Гуси в цьому році дуже класні. Хлопці двері вже на сьогодні встановили. Ну, а так ми додому приїхали відпочивати. Всіх вітаю на своєму каналі. Як бачите, я засмагаю, відпочиваю, нічого взагалі не роблю, ну майже. Так, покажу, хто чим сьогодні займається. Сьогодні ми всі на місці, всі працюють. Вітю бачили, він пішов косить траву. А, ну і хлопці покажу, хто чим займається. Хотілося б відповісти на деякі коментарі. Да? Один вислів такий, що працьовитіші за українців тільки коні, я вже десь це чула. Ну і хочу з цим погодитись, так. І з приводу того, коли це я все встигаю і так далі. Ну, по-перше, я це роблю все не сама. У нас е- такий сімейний родинний підряд, і один одного постійно перекриваємо, так? І щоб воно швидше це все працювалося. Тобто в нас немає такого, що один працює, хтось там відпочиває, гуляє, або працюємо всі, або гуляємо всі. Ну і відповідно також, ну, ем, ну просто познімати відео, як ми їздимо на озеро купатися на цілий день, просто гуль-ми гуляючи. Також їздимо, катаємося, гуляємо, не без цього, тому що, ну, кожній людині потрібен відпочинок. І от сьогодні в мене саме такий, знаєте, настрій, що взагалі нічого не хочеться робити. Ну, от є такі дні, що, як то кажуть, всеруся, <laughs> робити нічого не буду. Або навпаки, поки не дороблю і не впаду, звідси там не піду, да? Ну, у мене сьогодні таке, що працювати взагалі не хочеться. Тому таке, то там трошки, то там трошки щось роблю. І з приводу того, що е, вчилась ли я на майстра штукатура. Ні, не вчилася. Це колись е, були такі роки, коли приходилося працювати на стройках, як підробіток був. І да, шпаклювали, там клеїли шпалери, фарбували, ну таке, трошки всього робили. Робили ще венеціанську штукатурку. Ну, трішечки в цій темі щось, да, розумію. Своїми руками для себе зробити <laughs> можу. Ну, на заробітки навряд чи я піду, бо вже не ті роки там. А для себе, да, будемо робити. Ну і зараз покажу, хто чим займається.
Вітя з Юрою. Один викашує, другий зразу згрібає. Наводимо порядок із травичкою. Вже е, липень місяць, майже кінець. Трава вже так не ростиме, як треба. Це воно зараз викоситься, все там вже гуськи будуть ходити. По городу я сьогодні трошечки лажу, хожу, як там сказати, не знаю. Вже у нас помідорки починають спіти. Вчора я вже трохи їх позбирала. Ось такі гарнюні будуть. Трошки походила, трави поприбирала. Ну і он повиривала траву. Бачите, скільки трави багато. Це вже один раз гуськам вивезли. Я убирала часник і цибулю. Ну таке, цибуля непогана. Я вам скажу, ось такий ось часник, великий. У мене там на хаті жодного разу до такої, ну, великої голівки часник не доростав. А тут такий прям гарненький. Тут цибулька вже посходила, то що я штрикала. Три рядочка. Петрушка дуже гарна. Ну, а в цьому місці я хочу посадити укропа. У нас ось тут вода недалечко. Буду поливати, щоб кропу в мене було на осінь багато, бо я його люблю. Де там? Нема нікого. Зараз покажу, який в нас у дворі з'явилася ще новина. Тут там дитина грається в нас у пісочку. Ану, стій. Привіт. Привіт! Ой, трошки. Привіт. У нас вставляються двері вхідні. О, дивіться, хто у нас з'явився. Граф. <laughs> Песик у нас з'явився. Біжи. <laughs> Маленький песик, йому тільки три місяці. Буде у нас граф Баронович.
Так, фітнес проходить на ура. Так, Женя мені тут перегрунтовує стіни. А ну, Женя, почекай секундочку. Покажу чого. Буду робити ще одну перетяжку. Бо мені, наприклад, не подобається на стіні. Ось, бачите, такі ось маленькі ось полосочки, да? Вони мені не подобаються. Отакі ось теж мені вони не, не подобаються. Перечухати е, тут дуже тонкий слой не буду. Мені краще його перетягнути. Тому це все зараз ґрунтується, я буду перетягувати. Ось цю стінку я вчора перетягнула, вона вже в мене сохне. Вирішила робити по одній, щоб вже, напевне, було гарно. Ось так. І покажу ще кімнату. Агов! Ти куди зайшов? Дядько? Диви, який нахал. Ну і перетягнула я, воно вже в мене стеля ця висохла. Вчора чухала я чухала, вимкнули в нас світло, не було світла. І виходить, оцю половину я зачухала, а це в мене половина залишилась. Ну я ж кажу, було темно, нічого не видно, вже таке. Да, вже і під вечір було, то ми зібралися з дітьми да й поїхали. Так, показую, де тут буде видно, щоб був приклад. Праворуч почухане, ліворуч не почухане. Перешпакльовано все. Тут так само. Бачите, тут ще не почухане. А оця сторона вже, о, бачу, тут ось треба обрати трошечки ще. Отак. Така в мене стеля вийшла. Сьогодні, я думаю, це все дочухається. І буде квітка. Ну і відповідно ж буду перетягувати стіни, бо бачите, які прийоми. А так, моя кухня в майбутньому. Один косить, другий гребе, третій у нас ґрунтує.
Тато в нас вставляє двері вхідні, покажу кінцевий результат. Лохина в нас, оті кущики вже відійшли. Ці кущики он ще завалено. Ми просто так прийшли, поїли, хто скільки там захотів, наївся, да і все. Ну і покажу господарство, вже у нас качки почали линьку пускати. Да? Гуси в цьому році дуже класні. Прямо огонь. Мені подобаються. Ну і качки. Ось так. Пока!
Тебе йду.
<laughs> Хлопці двері вже на сьогодні встановили. Ось такі вхідні в нас будуть. У нас, в принципі, що вхідні, що другі двері, вони на один макар <laughs> однакові. Вже замочки повставляли, залишився ще один тут. Але вони дуже-дуже сильно важкі. Заходь. Тепер в нас немає дірки. Все в нас так, як і повинно бути. Вхідна двері стоїть. Ну, да, тут ще прийомчик такий, що поки ух, гуляй не хочу. Але вже потихеньку робота кипить з усіх сторін, до речі. Да? Ну і тут все ж таки засмагала я, надоїла, взяла свою волю в кулак, да й пішла дочухувати стелю, тому що, думаю, <laughs> все одно її ніхто не дочухає. Зараз вона вже, Женя догрунтовує її, виведена в ноль під фарбування.
Скільки часу в мене пішло на зачухування? До речі, набагато більше, ніж я взагалі її шпаклювала. Два дні по чотири години. Ну і вуаля, стеля готова. Добре, хоч так. Ну і да, по вашим коментарям, рекомендаціях, бачите, я згадала, що в мене <laughs> на голові хоч знять треба. Про шапочку ви написали, але ви не написали, де її купувати. Ми сьогодні бігали, шукали, де взагалі купити. Он, дивіться, вона яка мокра, в мене, мабуть, і волосся мокре, да? Ні? Е, знайшли от просто таку, знаєте, що в душ ходить купатися. Ну, думаю, ладно, хоч таку візьму. Ви мені хоч напишіть, де купити звичайні такі одноразові медичні, тому що в аптеках їх не продають. Ну і таке. А, як повара оце ходять, да, точно. Бо в цій дуже сильно голова мокріє. Там вона пітніє, а тут вона засипається. І як мені бути, де знайти нормальні отакі шапочки? Ви мені напишіть в коментарях, будь ласочка. Ну що, наш робочий день закінчився, поїдемо додому вже відпочивати. Ну, а так ми додому приїхали відпочивати. Показую. Хто в нас тут голодний? Не кричить? Ладно, зараз почуєте. Ну і тут, відповідно, всі голодні. Це я вже почала сипати те, що в мене є зараз. Трішки бройлерів є. Качки вже ось такі. Вже он треба чистити, все з'їли, ні в кого нічого немає, бо ми день працювали. Скоро вже буду вивозити цих качок звідси. Далі, що в мене ще є? Отака м'ясо яєчка сидить гарна. Вже скоро курочки і півники будуть в продажу. Ну і я з'їздила ще на одну невеличку таку закупку, яку я вам не показала. Ось трішечки привезла бройлерів, щоб можна було різати на тушонку. Ну і собі трішки позакидати тушечок в заморозочку. Чуєте? Свиня як кричить, також їсти хочуть. Отак ми приїжджаємо з робочого дня і відпочиваємо далі на господарстві.